Відновлення демократичних свобод, припинення репресій проти кримських татар, допуск на півострів міжнародних правозахисних організацій – такі вимоги кримсько-татарських активістів, що ініціювали блокаду Криму. Однак лідер кримських татар Мустафа Джемілєв категорично проти екстремістських методів, застосування яких призвело до знеструмлення анексованого Росією Криму.
Нет, мы не считаем, что нужно подрывами заниматься.
Ні, ми не вважаємо, що треба підривами займатися. Ми вважаємо, що держава має ухвалити рішення про відключення електроенергії.
Мы считаем, что государство должно принять решение об отключении электроэнергии. Мы считаем, что договор, который был заключен о поставках электроэнергии, он неадекватный, не отвечающий интересам Украины.
Ми вважаємо, що договір щодо поставок електроенергії Криму неадекватний і він не відповідає інтересам України.
Утім, не лише умисне пошкодження невідомими опор ліній електропередач, а й ініційовані потому українським урядом заходи, зокрема тимчасова заборона перевезення вантажів для Криму, не викликають схвалення на Заході.
Der politische Konflikt um die Krim zwischen Russland und der Ukraine darf, so unsere feste Überzeugung, nicht auf dem Rücken der Menschen und der Bewohner der Krim ausgetragen werden.
Політичний конфлікт між Росією та Україною щодо Криму, на наше переконання, не повинен вирішуватися за рахунок жителів півострова.
Водночас, заспокоїв представник німецького М З С, відміна санкцій, накладених унаслідок незаконної анексії Криму Росією, не обговорюється. Санкції зберігаються, тож Києву не варто вдаватися до дій, які не сприяють вирішенню конфлікту.
Es ist ein großes Problem, wenn jetzt die Krim nicht versorgt wird.
Це велика проблема, якщо Крим не підключать до електрики.
Nach ukrainischer Lesart sind es ja ukrainische Bürger und die es dadurch keinen Strom haben und keine Lebensmittel jetzt bekommen.
З української точки зору, це ж українські громадяни, які не отримують електроенергію, а тепер ще й продукти. Київ має зробити все можливе, аби не допустити ескалації ситуації.
Kiew sollte alles tun, um die Situation nicht eskalieren zu lassen.
Політик закликає не давати російській стороні жодного приводу для чергового військового втручання та агресії. Натомість Карл-Ґеорґ Вельманн пропонує встановити чіткі правила співіснування та сполучення з Кримом, як це, приміром, свого часу було в розділеному муром Берліні.